Сьогодні у випуску. Запобіжний захід обрали екскерівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви. Підозрюють у підривній діяльності проти України. У громаді на Кіровоградщині демонтували дошку Леніну. Укрпошта почала продавати марку «Херсон – це Україна», присвячену звільненню міста від російської окупації.
У Ленінському районному суді Кропивницького обрали запобіжний захід екскерівнику Кіровоградської єпархії Української православної церкви Іоасафу. Його підозрюють у підривній діяльності проти України. За даними слідчих СБУ, він виправдовував захоплення Криму, входив до найближчого оточення московського патріарха Кирила, з яким координував поширення прокремлівських поглядів в регіоні, виконував його доручення щодо виправдовування російської агресії. У церквах людям роздавали пропагандистську літературу, в якій вихваляли кремлівський режим, надруковані книги в російських типографіях. На цих світлинах ви бачите, що знайшли під час обшуків на території єпархії. Це друковані матеріали і листування з московськими кураторами. Під час судового засідання прокурор Сергій Ожох просив обрати для підозрюваного цілодобовий домашній арешт.
Було вручено підозру про вчинення інкримінованого йому злочину, а саме це вчинення умисних дій, спрямованих на розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, на приниження образа почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями.
Захисник Сергій Галушко просив обрати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Мій підзахисний вже не має доступу до речей, документів та інших доказів, які вже були вилучені органом досудового розслідування. Також мій підзахисний на даний час вже не обіймає посади керуючого Кіровоградської єпархії Української православної церкви.
Заслухавши сторони, суддя Катерина Юр'єва ухвалила рішення.
Задовольнити частково, застосувати до підозрюваного Губеня Петра Івановича запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, покласти на Губеня Петра Івановича наступні обов'язки: заборонити залишати житло в період часу з 22 години по 6 годину наступного дня, перебувати за кожною вимогою до слідчого прокурора чи суду, не відлучатись за межі Кіровоградської області без дозволу слідчого прокурора або суду.
Захисник рішенням суду задоволений. Підозрюваний звинувачення, викладені в матеріалах слідчих, коментує так.
Щодо того, що ви входили до найближчого оточення Кирила, ви це заперечуєте?
Ви входите до найближчого оточення Чим Кин Ін Іра. Це так, як я до Кирила.
Да.
Відповів отак.
Ну от дійсності, ну ви просто самі ви представляєте, щоб
Де Кирил, а де Ярослав? Головне, що я зможу до лікаря поїхати, зможу в храм піти. Оце моє. От. А то, де я працюю, то вже да.
То вже будемо тоді вирішувати питання. Слава Богу, що ми вдома і маємо доступ до отримання медичних послуг і відвідувати храм.
Де я буду брати кошти на прожитло, може, воля Божа на все.
Значить, Господь смиряє, знаєте, таке. Я коли оце взнав, і, ну, я емоційна людина, от, і запереживав, а мені один мій приятель каже: "Владика, ну радуватися, це значить, Бог вас не забув. Посилає вам іспитання, значить, він про вас дбає. Будьте здорові".
За словами прокурора, після ознайомлення з повним текстом ухвали суду вирішать, чи оскаржуватимуть рішення. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Анастасія Балашова, мешканка п'ятиповерхівки 101-го мікрорайону у Кропивницькому. 6 грудня, каже, відчула погіршення самопочуття.
У мене почалася легка тошнота, але це прийшло вже в блювання, послаблення стулу. Було дуже-дуже погано. 2 дні я майже не виходила з уборної.
Говорить, подібні симптоми відчули і сусіди. Усього мешканці 40 з 90 квартир. Пов'язує це з водопостачанням, яке відключали на 2 дні.
Контакт з водою, я не знаю, тобто десь помили ручки, щось з'їли, десь почистили зуби.
Після скарг людей воду на аналіз відібрали працівники водоканалу і Держпродспоживслужби. Це лабораторія водоканалу. Тут щодня досліджують колір, смак, присмак, вміст заліза і каламутність води централізованого водопостачання.
Вони звернулися з проблемою масового отруєння багатьох сімей, які отруїлися внаслідок вживання питної води. Потім було повідомлення про те, що вони воду внутрішньо не вживали, але використовували її в побутових цілях. Це мили посуд і чистили зуби. Якщо навіть би було якесь бактеріологічне сильне зараження, чистячи зуби, отруїтися водою неможливо. Вода зі 101-го мікрорайону відповідає вимогам державних санітарних норм. Вона не має ніяких мікробіологічних патогенних забруднень.
Ми проводимо щоденний мікробіологічний і санітарно-хімічний моніторинг води на кожній адміністративній території, незалежно від того, є там своя лабораторія чи немає. Беручи моніторингові дослідження щоденні по місту Кропивницькому із 24 лютого, коли введений воєнний стан, перевищення по мікробіологічним показникам, відхилення від нормативних, тобто, скажімо, там, що там якийсь мікроорганізм виявлений, не зафіксовано.
Хтось навмисне поширив неправдиву інформацію, аби люди панікували, вважає керівник підприємства «Дніпро-Кіровоград» Олександр Пісний. З цього приводу звернувся в поліцію, Службу безпеки і прокуратуру.
Прошу взяти цю інформацію в роботу, відреагувати, відпрацювати і дійсно встановити осіб, які поширили таку інформацію. Ми маємо на сьогодні військовий стан в державі. Чому саме так відбувається? Хто розхитує ситуацію в місті, хто веде ажіотаж? Це серйозні речі.
В даному випадку висновки ще робити зарано, тому що треба вивчити всі аспекти, дочекатися результатів лабораторного дослідження, або ж це було пов'язано з тривалим відключенням, Або проводились якісь аварійні роботи до самого відключення. Також залучати будемо ЖЕК щодо з'ясування стану внутрішньобудинкових мереж, чи там не було якихось, тому що дивна ситуація тільки сталася в 101 мікрорайону.
Говорить, результати досліджень відібраних проб води знатимуть наступного тижня. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Таких 60 баків для води, які використовуватимуть у Кропивницькому у разі відсутності водопостачання, отримало підприємство «Дніпро-Кіровоград». Це допомога від Міжнародного фонду UNICEF. Один резервуар вміщує 1000 літрів води. Його перевага у мобільності, каже керівник підприємства Олександр Пісний.
І в чому ще є універсальність, що він розбирається. Він розбирається, знімається кришка. Ці ємності мають два отвори. З цього в цей отвір буде наповнюватися сам безпосередньо цей резервуар. З цього отвору будуть набирати люди воду.
Говорить, резервуари встановлять у всіх мікрорайонах міста.
Вони будуть вивозитися виключно тоді, коли в цьому буде потреба. Потім будуть наповнюватися. Вивозитися вони будуть пустими і складеному вигляді. А розкладені вони будуть на місцях, де вони будуть влаштовані. Там вони будуть заповнені водою, потім розвезені вже безпосередньо нашими підготовленими транспортними засобами, відповідними ємності, які прохлоровані, продезінфіковані. Воду ми набираємо із своїх резервуарів, підготовлену, яка відповідає санітарним нормам.
На території підприємства отримані баки зберігають розібраними. Окрім них, мають ще 20 резервуарів різної ємності.
Від 2 до 10 і те ж саме, да, кубові, які теж будуть розставлені по місцю в залежності від того, наскільки в тому чи іншому районі проживає мешканців.
Такими резервуарами забезпечать водоканали у Світловодську, Олександрії і Знам'янці. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Цю дошку Володимиру Леніну півсотні років тому повісили на мосту в селищі Олександрівка. Її встановили до сторіччя народження Ілліча. Згідно закону про декомунізацію від 2015 року, дошку повинні були демонтувати як символіку пропаганди комуністичного тоталітарного режиму. Житель селища Ігор Тищенко говорить, не бачив, що на мосту в Олександрівці є така дошка.
Практично кожного дня або проїжджаю, або проходжу, буває. Таблички не бачив. Я вважаю, що потрібно зняти і обов'язково, тим більше в такий час.
Демонтаж дошки ініціював кропивничанин Дмитро Завражний. Він їздить селами та містами і перевіряє, де не виконують закон про декомунізацію.
Їхав товариш повз цей міст і побачив профіль ідеолога комуністичного Радянського Союзу Володимира Леніна. І жартома скинув мені фото з підписом, що моє недоопрацювання, тому що до повномасштабної війни ми дуже активно займалися декомунізацією, зараз волонтерським рухом. Потрібно таки нам нашу історію згадувати, а загарбницьку історію забувати.
Не знав, що на території району залишилася дошка Леніну, каже голова Кропивницької райдержадміністрації Віталій Пастушенко.
До мене звернулись волонтери, що на одному шляхопроводі знаходиться комуністична табличка. Відповідно, повідомив про це власника даного шляхопроводу, голову громади.
Дошку демонтували працівники місцевого комунального підприємства.
Ця табличка чугунна, це остання табличка, яку ми демонтували сьогодні згідно декомунізації.
Дошку на зберігання передадуть у краєзнавчий музей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Укрпошта від сьогодні продає марку «Херсон – це Україна», присвячену звільненню Херсона від російської окупації, яка тривала понад 8 місяців. На марці зображений символ міста – кавун, автор – художник Андрій Сагач з Запоріжжя.
Але якщо розгледіти більш детально, то там є і інші сюжетні лінії. Є ракети, які зображені чорним кольором. Також там є малюночки з зображенням того, як російські військові катують людей, як палає будівля. І є зображення того, що Херсон все-таки був незламний, і люди там завжди знали, що Херсон – це Україна.
Тираж 150 тисяч маркових аркушів – це 900 тисяч поштових марок.
Наша дирекція отримала наразі 2000 аркушів. Разом з марками продаються листівки, два види листівок і два види конвертів. Це конверт першого дня та немаркований художній конверт. Цю марочку сьогодні погашають у Києві та у Херсоні. У нас процедура спецпогашення не відбувається, але всі бажаючі можуть поставити собі на згадку чи на пам'ять штемпель.
Об 11 годині в центральному відділенні Укрпошти в Кропивницькому в черзі за маркою семеро людей.
Коли почали випускати марки воєнного часу, я лише не встиг придбати самі перші марки з кораблем. Мені подобаються самі зображення, які на цих марках, і те, що завдяки цим маркам можна трішечки підтримати Україну, наших військових, адже з багатьох марок йде частина на ЗСУ.
На продаж марки встановили ліміт не більше 5 аркушів та по 5 листівок та конвертів одній людині.
Я сама з Херсонської області, тому я і прийшла, щоб їх купити. Я за ними бігала З 11 листопада. Я купувала і міст, не встигла, певно, на першу марку, але друга і міст, я все купила. І для сім'ї теж буду тепер зберігати, тому що це, не знаю, символ для нас, символ, мабуть, якоїсь певної такої перемоги для нас.
За день на Кіровоградщині продали 10 тисяч 800 марок. Херсон – це Україна. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Кіт Інжирик – патріот, український чемпіон. Стефанію він співає, Україну прославляє, любить сало, ковбасу, вірить в наше ЗСУ. Веде блог про римування, знає все про спілкування.
Третьокласниця Софія Руденко читає вірш, який написала сама. Каже, ідея виникла під час уроку української мови. Хотіла, аби вірш був патріотичний і не сумний.
На цьому році ми говорили про кота Інжирка. Цей вірш я створювала недовго, створювала десь 2 тижні.
Написати вірші про Україну запропонували всім учням 3 та 4 класів. Для того, щоб діти показали свої таланти і змогли у такий спосіб викласти свої хвилювання через війну, каже заступниця директора ліцею Алла Басиста.
Цього року віршики діток стали дуже дорослими. Діти хоч і маленькі, але вони розуміють, що у нас така складна ситуація. Намагаємося підтримувати наших захисників словами подяки.
Четвертокласниця Ксенія Новак говорить, писала вірш і створювала малюнок до нього з мрією про перемогу.
Моя Україна, я знаю, ти зможеш, ти сильна, ти вільна, ти переможеш, ти будеш і квітнути, і розвиватись. Ще трошки терпи, не думай здаватись, а я за свободу твою помолюся, я вистою зможу, на тебе дивлюся, і будемо сильні, і будемо вільні. Ти наша рідненька, моя Україна.
Дітям важливо, щоб їх почули, каже письменниця Надія Гармазій. Її запросили послухати вірші школярів.
Для них як ніколи важливо знайти вихід своїм емоціям, сказати про те, що їх хвилює, сказати образно, можливо, метафорично, а можливо і буквально. Але ще більш важливо знайти якусь опору, якесь опертя і розуміння у світі дорослих.
Вірш Нікіти Сугака про захисниць України.
Коли до зброї стала жінка, щоб захистити свою домівку, за що це темрява накрила, мільйон життів зрізає крила. Мій малюнок означає те, що дівчинка дивиться на війну і плаче, що зараз в країні такий стан.
Написані дітьми вірші та малюнки передадуть військовим, а ще видадуть збірку. Ірина Полулях, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.